На лівому березі річки Ствига за 41 кілометр від райцентру розкинулося село Глинне, місце, яке приховує в собі тисячоліття історії. Що ми знаємо про нього? А що воно може розповісти нам? Походження назви села ще та загадка. Найпоширеніша версія – село названо через великі поклади глини, які можна знайти у цій місцевості. Але є й інша історія. Назва могла походити від князя Глинського, засновника поселення. Вперше Глинне згадується в документах 1451 року. Вже тоді ці землі були в центрі уваги. У 14-16 століттях ці землі належали Великому князівству Литовському, а з 1569 року – Речі Посполитій. Відомо, що село Глинне разом із сусідніми селами входило до маєтностей князя Лева Людвига Радзивіла. Місцеві жителі брали участь у визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького, борючись за свою свободу. У 18-19 століттях Глинне перетворилося на торгове містечко. Легенди розповідають про князівський замок, який стояв на правому березі Ствиги. Замок не зберігся, але його місце, кам'яний горб, досі нагадує про величне минуле. Торгівля тут процвітала, про що свідчать численні знахідки монет різних епох і предметів, завезених здалеку. Неподалік Глинного є місце, яке варто побачити на власні очі. В урочищі Юзефін росте найстаріший дуб України, якому понад 1350 років. Тут же знаходиться унікальний жіночий монастир Іверської ікони Божої Матері, оточений віковими деревами. На околицях села знаходиться курганний могильник 11-13 століть. Це справжня спадщина Русі. Археологи дослідили 28 курганів, де колись ховали мешканців цієї землі. Це місце дихає історією. Глинне – це земля, що об'єднує минуле, теперішнє та майбутнє. Тут відчувається історія, яку варто берегти. Приїжджайте до Глинного, відкрийте його скарби власноруч. Друзі, вже традиційно я хочу попросити вас підписатися на цю сторінку, бо за статистикою багато глядачів ще не зробили цього. Вам не тяжко, а мені буде приємно.